Друзі, вітаю! Зараз знаходжуся в Празі, центр КАЦПУ. От таке ось розовеньке, розовенька будівля, де приймають біженців. Я вам скажу, тут дуже-дуже зараз багато відказів, що, чесно, приголомшує. Е, різні причини, але приїхав е, з друзями, і основна причина була те, що була в них вклеєна, їм також відмовили, на жаль. І головна причина була те, що е, там вклеєна в них в паспорті канадська віза. А прикол в чому? Е, бо є посилання, в якому сказано, що канадська віза не є перешкодою для отримання е, чеської візи. Але е, запитали у представників, е, чому так, і представники відповіли е, так, що закон є, але якщо би була чеська віза перша вклеєна і потім канадська, то можливо, а також можливо, це не перевірено, дали б візу, ну, тобто продовжили б візу захисту. А так як е, паспорт голий і там канадська віза вже вклеєна, е, ну, раніше, вона до десятого лютого вклеєна, все підходить, але так ось вийшло, то, на жаль, на жаль, відмова. І дуже зараз багато людей виходить, також, ну, чую, розмовляють. Нам відмовлено, нам відмовлено, нам відмовлено. Так що така от ситуація, друзі. Хто буде їхати в Прагу, до речі, Прага не надає житло. Тут повністю якби житло на вас. Що треба зараз з першого липня? Це, звичайно, паспорт закордонний, це доклад у заїждженні убитуванні, ця бумажечка, от, прописка, іншими словами. І фішка ще в тому, що по регіонам закріпляють, наприклад, якщо ви живете, ну, представимо там в Середньочеському краї, то ви повинні дізнатися, до якого регіону ви відноситесь, тому що Середньочеський край поділений на декілька пунктів, де приймають людей. Тобто, якщо, наприклад, ви поїдете в Бенешов або Кладно, а живете, наприклад, на іншій стороні Празького округу, то вас не приймуть. Там скажуть, що, на жаль, ми вас тут не приймаємо, ваша адреса там-то. Ну, у нас так, в принципі, було. Ми поїхали в Бенешов спочатку, тому що там біля Бенешова проживають люди. І зараз в результаті нас послали до Праги, приїхали до Праги, ну і тут маємо таку сумну звістку. Так що, друзі, будьте уважні, передивляйтеся ті люди, хто зараз буде отримувати візи захисту, тому що дуже жорстко приймають рішення і не дивляться, не церемоняться, можна так сказати, пачками відмовляють. Причини навіть сильно й не називають. Сказали так, так, ну, поясніть, пояснили ось так. Що казати, кому писати, кому жалітися, Ніхто не знає. Так що ось така от ситуація, такі ось реалії. Так що чекаю на вашу підтримку, на ваші вподобайки. Підтримуйте це відео, щоб більше людей дізналося про цю новину. Ось так ось. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.